Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Трубін, найкращий гравець Фенербахче та Бенфіка не визначили сильнішого у напруженому матчі Ліги чемпіонів. Гучний конфлікт у «Динамо». Шовковський вигнав Ярмоленка з тренування. Гравець ПСЖ допомагає Забарному та Сафонову знайти спільну мову. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. 20 серпня в рамках кваліфікації до Ліги чемпіонів Фенербахче приймав Бенфіку. Поєдинок проходив у Стамбулі. Матч завершився з рахунком 0-0. Український голкіпер португальського клубу Анатолій Трубін провів на полі всю зустріч, здійснив 6 сейвів. Оцінка від SofaScore 7,8 – найкраща серед гравців обох команд. З перших хвилин матчу обидві команди ринули у бій. Фенербахче більше контролював м'яч, проте більш гострих моментів створювала Бенфіка. Один із таких виник на 29-й хвилині зустрічі. Португальці змогли заробити досить небезпечний штрафний перед штрафним майданчиком суперника. Можливість пробити отримав Актюркоглу. Турок вдарив досить потужно, а м'яч дуже чітко летів під стійку воріт. Проте голкіпер Фенербахче в останній момент врятував команду та витягнув м'яч. Шанс показати себе отримав й українець Анатолій Трубін. Шиманський пробив за меж карного майданчика, перевіривши здібності нашого голкіпера. Проте Анатолій справився на відмінно з таким ударом. Також ще один раз намагався пробити стража воріт Остерволде. Проте з цим ударом Трубін також впорався. Тож у першому таймі жодна з команд так і не створила справжньої гольової нагоди. Гравці пішли на перерву з рахунком 0-0. Другий тайм розпочався із сухої гри. Гравці обох команд намагалися створювати щось цікаве, проте це не давало ніяких результатів. Матч розряджали лише турецькі фанати. Вони відомі своїм свистом і цю гру не залишили поза увагою. Висловлювали незадоволення постійно. На 65-й хвилині Трубін налякав фанатів. Він отримав невелике ушкодження і навіть довелося викликати лікарів. Проте після цього моменту Анатолій все ж зміг продовжити далі грати. Фенербахче почав активніше нагнітати біля воріт суперника. А з 70-ї хвилини зустрічі Бенфіка залишилась в меншості. Флорентіно за 2 хвилини зробив два грубих порушення, і арбітр не пожалів його.
Така ситуація, звісно ж, потішила Фенер, який ринув вперед ще сильніше та активніше. І це все ж у щось виплило. Еннесірі все ж зміг пробити під рукою Трубіна і попасти у ворота. Але арбітр скасував цей гол, бо Юсеф був в офсайді. Більше таких можливостей не було, і клуби розділили суху нічию 0-0. Все вирішиться у матчі відповіді, який відбудеться 27 серпня в Португалії. 21 серпня в рамках четвертого раунду Ліги конференції відбувся поєдинок між Шахтарем та Серветом. Матч завершився з рахунком 1-1. Гра розпочалась активно. Обидві команди демонстрували наполегливу боротьбу за контроль м'яча. Уже на восьмій хвилині Сервет відкрив рахунок після точного удару Фомби з подачі кутового 0-1. Шахтар одразу відповів активними стандартами, але захист суперника був уважним, а кілька спроб забити після кутових та передач у штрафний майданчик не мали успіху. Педріньо та Марлос Гомес неодноразово намагалися загострити гру, проте їх удари були відбиті воротарем Малем або блоковані захисниками. Перший тайм завершився перевагою Сервета та травмою Невертона, який отримав передачу біля воріт суперника, але раптово відчув сильний біль у стегні та впав на газон. Продовжити гру він не зміг. Лікарі під руки допомогли йому залишити поле наприкінці тайму. Під час перерви гравця замінив Кевін. У середині матчу гостра гра супроводжувалась порушеннями. Вінісіус Тобіас та Ліліан Нжо отримали жовті картки, а Еліас отримав травму та вимагав медичної допомоги. Попри це, гірники продовжували тиснути на ворота суперника, створюючи моменти після кутових і швидких передач, включно з ударом Алісона, який голкіпер відбив неймовірним сейвом. Шахтар продовжив активно штурмувати ворота противника і на 73-й хвилині наполегливість принесла результат. Марлон Гомес віддав ідеальну передачу на Валерія Бондара, який головою відправив м'яч у лівий кут воріт, зрівнявши рахунок, який став тепер 1-1. Команда продовжувала користуватися кутовими та навісами, проте суперник грамотно відводив загрозу. У завершальній частині матчу обидві команди намагалися вирвати перемогу, виконуючи швидкі атаки та заміни для свіжості складу. Педріньо та Лукас Ферейра брали активну участь у наступах, однак моменти були переважно неточними. Захисники та воротар Сервета продемонстрували високу концентрацію, не дозволяючи Шахтарю змінити рахунок на свою користь. Матч завершився з рахунком 1-1 і залишив інтригу для наступного матчу.
21 серпня відбувся перший матч четвертого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій між Житомирським Поліссям та італійською Фіорентиною. Гра закінчилась з рахунком 0-3. Зустріч розпочалася з пропущеного голу підопічних Ротаня. На 8-й хвилині Мойзе Кін влучив у стійку, пробивши за меж карного майданчика, але м'яч залетів у ворота після рикошету від спини голкіпера Кудрика. Рахунок 0-1. На екваторі першого тайму Фіорентина подвоїла перевагу. Госенс пробив під поперечину після прострілу Кіна, який додав до свого рахунку ще й асист 0-2. Цей тайм не завжди запам'ятався для італійського нападника, адже на 44-й хвилині він отримав пряму червону картку за відмашку проти Едуарда Сарапія. Другий тайм розпочався з навісу Назаренка, на який ніхто з гравців не відгукнувся. Полісся прагнуло відігратися, але внаслідок цього Фіорентина забила втретє. На 69-й хвилині Альберт Гудмунсон здійснив чудовий індивідуальний прохід та відправив м'яч у ворота Олега Кудрика. І рахунок став 0-3. Представник УПЛ продовжував атакувати, але безрезультатно. У підсумку Житомирське Полісся поступилося у першому матчі четвертого раунду Ліги конференцій. Матч-відповідь відбудеться 28 серпня на арені Мапей в Італії. Початок зустрічі о 21:00 за київським часом. Ще 21 серпня в рамках четвертого туру кваліфікації до Ліги Європи київське «Динамо» поступилося на виїзді «Макабі Тель-Авів». Зустріч завершилась з рахунком 3-1. Матч довелося перенести на 15 хвилин через погодні умови. Негода супроводжувала команди увесь поєдинок. Макабі з перших хвилин кинулись в бій. Ізраїльтяни створили декілька хороших моментів, а динамівці майже не заважали їм пробивати. Така ситуація на полі перетворилася у швидкий пропущений м'яч киян. Єхескел зміг знайти свого партнера Переса біля воріт «Динамо», а той поклав м'яча прямісінько у дев'ятку. Кияни поступаються. Рахунок 1-0. Попри пропущений гол, білосині всіма силами намагалися відновити рівність у поєдинку. На 30-й хвилині зустрічі Ванат мав хороший момент та не зміг його реалізувати. Проте зміг віддати гольову передачу на Волошина, а той відправив м'яч у ворота. На 32-й хвилині рахунок став 1-1. Така ситуація дуже потішила «Динамо». Кияни намагалися нав'язати свою гру та контролювати м'яч, проте суперник не здавався. Тож на перерву команди пішли за нічийного результату 1-1. Другий тайм розпочався з поганих моментів «Динамо». Кияни залишились в десятьох. Вівчаренко зіграв прямою ногою у ногу суперника, і арбітр після перегляду ВАР показав червону картку. А вже через 8 хвилин після цього «Макабі» знов вийшло вперед.
Єхескел отримав пас від партнера, опинився сам на сам з Нещеретом та відправив м'яч у ворота. Рахунок став 2-1. Після цього Тель-Авів продовжив атакувати ворота киян. І як результат, Перец оформив дубль на 69-й хвилині завдяки передачі від Ревіво та вдалому удару. Рахунок на табло 3-1. На 80-й хвилині Гереро, який з'явився на заміну, отримав дуже хороший момент. Проте голкіпер Макабі врятував ворота після подачі кутового Бражко. Попри всі старання киян, вони все ж провалили цю зустріч. Кінцевий рахунок 3-1. І внутрішня атмосфера в київському «Динамо» досягла точки кипіння, а невдалі результати команди є лише видимою частиною глибокої кризи. Як стало відомо зі слів журналіста Ігоря Бурбаса, у клубі стався серйозний конфлікт між головним тренером Олександром Шовковським та багаторічним лідером і віце-капітаном команди Андрієм Ярмоленком. Цей інцидент, що раніше не потрапляв у пресу, яскраво ілюструє напружений мікроклімат, який панує в колективі. Епізод трапився на тренувальній базі у Винниках у проміжку між матчами проти кіпрського «Пафоса» та львівського «Руха». Під час тренування Олександр Шовковський у жорсткій експресивній формі висловив претензії до Андрія Ярмоленка щодо його самовіддачі. Тренер запропонував капітану залишити заняття, якщо його щось не влаштовує. У відповідь Ярмоленко не став вступати у суперечку, а мовчки залишив тренувальний процес і продовжив займатися індивідуально, фактично поступившись наставнику перед усією командою. Хоча формально ситуацію нібито вичерпано, Ярмоленко продовжує виходити на поле з капітанською пов'язкою, цей випадок залишив глибокий негативний слід. За наявною інформацією, Шовковський не просив вибачення перед командою за свої емоції та публічне приниження лідера, що лише посилило напругу. Ситуація може розвинутись до ультиматуму – або я, або він, який буде поставлено перед президентами клубу. Припускається, що в такому протистоянні керівництво «Динамо» найімовірніше стане на бік Ярмоленка, що ставить під загрозу майбутнє Шовковського на посаді. Ця внутрішня нестабільність знаходить своє відображення і на футбольному полі. Болюча поразка від ізраїльського «Макабі Тель-Авів» з рахунком 1-3 у кваліфікації Ліги Європи демонструє, що проблеми значно глибші, ніж здається. Успіхи в чемпіонаті України на тлі слабкості суперників не можуть приховувати загальну стагнацію та відсутність свіжих ідей. Експерти сходяться на думці, що без якісного кадрового підсилення та вирішення внутрішніх конфліктів київський клуб ризикує зануритись у ще глибшу кризу, а доля тренерського штабу може вирішитися вже після матчу відповіді «Макабі», який відбудеться 28 серпня.
Напружена ситуація навколо українського захисника Іллі Забарного та російського голкіпера Матвія Сафонова у ПСЖ отримала несподіване продовження. Як стало відомо, у комунікації між гравцями, які представляють воюючі країни, з'явився несподіваний посередник – грузинська зірка команди Хвіча Кварацхелія. За інформацією російських ЗМІ, саме Кварацхелія, який вільно володіє російською мовою, допомагає зняти мовні та психологічні бар'єри у спілкуванні між українцем та росіянином на тренуваннях. В ігрових же епізодах Забарний та Сафонов використовують англійську. Водночас джерела підкреслюють, що про жодну дружбу між гравцями мова не йде. Їхні стосунки носять виключно робочий характер, що є цілком зрозумілим на тлі повномасштабної війни, розв'язаної Росією проти України. Нагадаємо, Ілля Забарний, однією з умов переходу якого до ПСЖ називали відхід росіянина, вже встиг успішно дебютувати за нову команду, відігравши повний матч першого туру чемпіонату Франції проти Нанта. Його подальша взаємодія з Сафоновим, якщо той залишиться в клубі, буде перебувати під пильною увагою ЗМІ та вболівальників. Італійський журналіст Умберто К'яріело прокоментував пошуки нового нападника для Наполі. Серед потенційних кандидатів на перехід до якого називали й українського форварда Артема Довбика, що нині виступає за Рому. На тлі травми основного форварда неаполітанців Ромелу Лукаку у ЗМІ з'являється чимало імен можливих новачків клубу. К'ярело емоційно відреагував на чутки, висміявши низку кандидатів. Ще куди не йшло Пінамонті чи Пікколі, ще можна зрозуміти Варді, хай навіть він уже наприкінці кар'єри. Можна погодитися на нігерійця, бельгійця, який поїде на Кубок Африки, але Кутроне – ні, і навіть Довбик – це вже занадто. Минулого сезону 28-річний нападник збірної України провів за Рому 45 матчів, забив 17 голів та віддав 2 асисти. Його контракт з римлянами діє до червня 2029 року, а Трансфермаркт оцінює гравця у 30 мільйонів євро. У новому сезоні серії А Рома стартує домашнім матчем проти Болоньї. Зустріч відбудеться 23 серпня о 21:45 за київським часом. Перспективні українські футболісти вінгер київського «Динамо» Ю-19 Кирило Пашко та захисник львівського «Руху» Віталій Роман близькі до переходу в чемпіонат Польщі. Обидва гравці мають намір приєднатися до Гданської «Лехії» на правах оренди. Однак їхні трансфери опинилися під загрозою зриву через несподівані бюрократичні проблеми. Як повідомляють польські ЗМІ, обидва футболісти вже узгодили умови особистих контрактів, проте не можуть отримати дозвіл на роботу в Польщі. Проблема полягає у нових електронних системах для оформлення документів, які були запроваджені нещодавно. І, за словами журналістів, працюють, м'яко кажучи, погано. Лише після отримання цих дозволів Лехія зможе офіційно зареєструвати українців у лізі. Таким чином, вже узгоджені переходи залишаються у підвішеному стані.
І терміни їх завершення невідомі. У разі успішного розв'язання проблеми Пашко та Роман приєднаються до великої української діаспори в гданському клубі. Наразі за Лехію вже виступають голкіпер Богдан Сарнавський, захисник Максим Дячук, півзахисник Іван Желізко та Антон Царенко, а також нападник Богдан В'юнник. 21-річний Віталій Роман є гравцем молодіжної збірної України та має за плечима 85 матчів за першу команду «Руху». 18-річний Кирило Пашко вважається одним з найперспективніших вихованців Академії «Динамо». А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.